Тема уроку властивості функції, і це продовження попереднього параграфу, там, де ми вивчали означення, що таке функція, які способи задання функцій є, і деякі властивості, як область визначення, область значень ми розглядали, і, і крім того, будували графіки деяких функцій. Це все у нас є, ну, пояснення, скажімо, до попереднього уроку. Ми продовжуємо вивчати властивості функції і давайте, мабуть, їх запишемо, а потім будемо їх розбирати. Так, я записую всі властивості, починаючи з попереднього параграфу. Запишемо властивості. Так, давайте я візьму текстом, спробую записати. Так, властивості функції. Властивості функції. Так, ну і які властивості починаємо? Перша властивість наша – це область визначення. Область визначення, щас, область визначення це у нас де, зараз перейду на англійську, де в дужечках y, область визначення функції, і записується вона наступним чином. Зараз ставимо двокрапку. І в нас буде х належить, ну і там якісь наші проміжки або якісь множини, скажімо. Далі, друге, це область значень, те, що ми теж проходили.
Область значень. І це у нас є англійська буква, є Y. Так, і це у нас Y належить. Y належить. Теж якісь там або множини, ну, множини якісь, які складаються або з проміжків, або з деяких чисел. Так. Це те, що у нас вже було. І далі я буду доповнювати, що ми сьогодні будемо ще додатково вивчати. Так, у нас задана якась функція графічна, і я доповню, значить, наші властивості. Ну, давайте за даним графіком можна записати область визначення. Дивимось, злі, область визначення – це зліва направо, тобто х належить, крайня точка від мінус чотирьох задана функція до семи, тут обмежили, да? Ключ. Далі, область значень, це яким може бути y. Від мінус чотирьох, бачите, точка по y знизу до гори, до чотирьох. Це область значень. Далі у нас є ще таке поняття, як нулі функції. Ось наш, скажімо, значення. Що таке нулі функції? Це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Називають нулем функції. Тому ми зараз запишемо нулі функції третім пунктом. Нулі функції. Ось. І як це записується? А пишеться таким чином. Ми пишемо f от x, давайте функцію запишемо. F, ось, f від x дорівнює нулю.
При х і там належить або х дорівнює, можна так сказати. Х належить, нехай буде так, напишемо. І е, якісь значення. Х належить множині якихось значень. Тобто це такі значення х, при яких функція перетворюється в нуль. Так, це ми нулі функції. Практично ми зараз е, завершимо запис цих властивостей функції. Я вам все поясню. Наступна властивість, зараз. Наступна властивість, зараз, ось так зробимо. Це у нас проміжки знакосталості. Проміжки знакосталості – це такі е, значення е, функції, які або більше нуля, або менше нуля. І при яких значеннях ми повинні визначати. Тобто пишемо текст, четвертий пункт, проміжки знакосталості. І тут два пункти. Перше ми пишемо f від x. Зараз напишу, наприклад, більше нуля при ой, f від x більше нуля. Ну, давайте, якщо напишемо при, як там не дуже. Чи, ну, нехай буде, там було при, тут при х належить і теж якісь там множини. І друге, це f від x, f від x Менше нуля. Менше нуля. При х належить теж якісь там значення або множини. Це проміжки знакосталості. Тобто, зверніть увагу, тут потрібно розв'язати нерівність. Спочатку функція більше нуля знайти, які, при яких значення х, а потім які значення, як знайти значення функції, де вона менше нуля. Тобто розв'язати нерівність і записати х. Це нерівності, зверніть увагу, проміжки знакосталості – це строгі нерівності. Строго більше, строго менше нуля. А нулі функції там, де дорівнює нулю. Так, це у нас теж є. Йдемо далі. Проміжки зростання і спадання. Тут дивіться, скільки означень, зараз я поясню, потім запишемо. І так, функцію називають зростаючою на деякому проміжку. Якщо для будь-яких значень аргументу ікс один, ікс два з цього проміжку, таких, що ікс два більше, ніж один, виконується нерівність f від ікс два більше f від ікс один. Це означення, ну, доволі складно сприймається, по-перше, а спершу, але я вам простіше поясню, що якщо функція зростає на деякому проміжку, то е, чим більше значення х, тим більше значення y. Тобто із збільшенням значення аргументу збільшується значення функції. А якщо функція спадає на деякому проміжку, то чим більше х, тим менше y. Тобто із збільшенням аргументу значення функції зменшується і навпаки. І це є означення спадної та зростаючої на деякому проміжку функції. Але є такі функції, ну це, наприклад, якась там от графічно покажу функція, яка має зростає, спадає, зростає і має деякі проміжки зростання і спадання. Але є функції, які зростають взагалі. І вони називаються зростаючі, зростаючими, от, бачите, і спадною. Дивіться, Зараз запишу. Или покажу вам графічно. Ну, наприклад, пряма. Пряма, вона зростає на всі області визначення, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. То вона називається зростаюча. Немає проміжки зростання спадання, а вся зростаюча. Або, наприклад, якась там функція, ну теж візьмемо пряма, яка вниз йде. Зліва направо вся вниз завжди, значить вона спадна на всій області визначення. І так є функції, які мають проміжки зростання і спадання, а є такі функції, які взагалі зростають на всі області визначення або спадають. Так, і так, це, да, що в мене витирається, коли я витираю, зараз, секунду. Чомусь витирається все підряд. Зараз, прийдеться мені все це ще раз. А куди ділись нулі? Ой, отут пишу сама. Нулі функції f від x, це нам просто потрібно, дорівнює нулю. Це ми вже записали. При x належить і якісь там проміжки. Ладно, поки запишеш. Так, і проміжки п'яте, я тут пишу вам п'ятий пункт. Проміжки зростання. І пишемо. Ну, тут я, мабуть, напишу все ж таки карандашем. F від X. І зростає стрілочка догори при X належить. І там теж якісь інтервали чи проміжки множин. І сюди ж у нас до цих властивостей, я шостим пунктом напишу, це проміжки спадання.
І теж пишу карандашем. F від x спадає при x належить і теж якісь там множини. Так, таким чином ми, підкреслюю, властивості функції розібрали, ну, лише записали їх. Зараз дивимось. Далі у нас е, ідуть приклади, більш нічого не треба записуватись. Теорію ми завершили. Зараз щось зробимо практично. У нас ще є декілька хвилин. Все повитиралось. Ну і ладно. Я очищаю рисунок. І так, на рисунку вісім шість зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус одного до чотирьох. Це мали на увазі визначення по х від мінус одного до чотирьох. Користуючись графіком, знайти нулі функції, ну і так далі. І так, давайте вісім три. За готовим графіком дуже легко все записати. Так, перше від нас хоч, хотять це нулі функції. Як ми з вами домовлялися записати? F від x дорівнює нулю при x належить. І далі будемо дивитися, які значення. І так, графічно нулі функції – це точки перетину з осью х. Зверніть увагу, ось спільна точка е, з координатою по х мінус один, двійка, координата по х, а також четвірка. Тому що точки, які лежать на осі х, вони мають координату по y нуль. Тому що ми напишемо? Нулі функції у нас три нулі функції. Мінус один, два і чотири. І так ми записали нулі функції. Тобто перший пункт зробили. Другий пункт. При яких значеннях х значення функції є від'ємним? Тобто це проміжки знакосталості. Від'ємні – це менше нуля. Тому пишемо f від x Від'ємні менше нуля при х належить. Ну і дивимось графічно на, за нашим малюнком. І так, я візьму інший колір і позначу частинку графіка. Зверніть увагу, менше нуля – це частина графіка, яка знаходиться під осью х. І ця частина починається від мінус одного, ось воно йде, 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 і закінчується в двійці. Тому х належить від мінус одного до двох, але в круглих дужечках, оскільки нерівність строга. Від мінус одного до двох. Якби було f від x більше нуля, то від двох до чого? До чотирьох. Оскільки наша функція визначена на обмеженому проміжку від мінус одного до чотирьох. Це у нас відповідь на друге питання від'ємними. Далі проміжки зростання та проміжки спадання функції, тобто третій пункт. F від x, нагадую, як ми записали зростання, стрілочка вгору зростає, при х належить. Ну і дивимося, якщо ми будемо по графіку йти зліва направо, то там, де ми йдемо вниз по графіку, це ми спадаємо, так? А там, де догори, там зростаємо. І дивимось, ми йдемо від мінус одного до одного спадання, а від одного до чого? До трьох, аж бачите, на гірку, зростання. Тому зверніть увагу, якщо точки один і три не виколоті, або тут немає розрива графіка функції, то ці точки ми пишемо в квадратних дужечках включно і пишемо від одного до трьох. Ми зростаємо. І f від x, другий пункт, спадає при х належить. Спадає це коли ми йдемо зліва направо вниз. А зліва направо вниз ми йдемо від чого? Від мінус одного по х до одного.
А також об'єднанням робимо. Ще є один проміжок, де ми спадаємо. Від трьох до чотирьох. Від трьох до чотирьох. Ще раз, якщо немає виколотих точок крайніх, де є проміжки зростання і впадання, або немає розриву функції графіка, то тоді ми пишемо в квадратних дужках. І так це ми по графіку записали властивості нашої функції. Е, ну, тема доволі, скажімо, ну, не то, що вона складна, а містить багато матеріалу. Тобто тут не одна якась властивість, а багато. І по кожній властивості потрібно вміти розв'язувати завдання. Я зараз вам домашнє дам, задам, а на наступному уроці вже попрактикуємось більш, скажімо, розгорнуто розв'язувати наші.